Забулась. Була ще історія з тваринами. Побачив цей англійський банкір наших трьох великих собак і так зрадів, бо в нього теж два великих собаки живуть в домі. Він каже: "А де ж живуть ваші собаки?" Кажу: "Та де вони живуть? З початком війни ми всі живемо в домі. Це раніше було коти, собаки окремо, аби не сталося якоїсь біди. А зараз нічого, всі разом сидимо, перечікуємо обстріли". Він так зрадів, що ми на тому схожі. І тут почали підтягуватись наші коти. І наш зоопарк поступово почав перетворюватись на лепрозорій. Вийшов кіт Тихон. Йому 2 місяці тому ампутували лапу через онкологію. Англієць так розчулився, так розстроївся, каже: "Боже, як же ж він тепер без лапки?" Тут потягнулась наша кішка Люся. Старюча, їй років 17, я не знаю. Ми її забрали з Харкова навесні. Її, ну, хазяєва вони померли, і вона сама була під обстрілами довгий час, її підгодовували сусіди. Тож вона худюча, як тріска, я її відгодувати півроку не можу. А ще й сліпенька така, знаєте, погублена кішка вийшла. Далі потягнувся наш красень, наш біленький хлопчик Нельсон. Без очка. Ми його маленьким котеням брали у волонтерів, вже він був без очка. Ну, а далі вже наші залишки здорових котів вийшли, там дончин Сімба і наш крупний такий чорний кіт Тайсон. Я його брала взагалі сліпеньким у волонтерів, вигодовувала з піпетки. І оце я думаю: господи ж, як ж цю ситуацію треба ж розрадити, а то всі сидять такі налякані. Кажу: "Ой, ми оцього біленького котика назвали Нельсоном". Як той англієць зрадів, Боже, як він звеселився, ви такі дотепні, що ви назвали безокого кота на честь нашого адмірала Нельсона. І тут чую, мені в спину штрикає донька і каже: "Мама, не вздумай, не вздумай сказати, що ми чорного кота назвали на честь чорного боксера Тайсоном". Кажу: "Чого? Боже, це ж так прикольно". А вона каже: "Ні, вони там схиблені на цій расовій дискримінації". І потім каже, да, дійсно, у них це дуже чутливе питання, вони його намагаються оминати. А ще їх дуже дивує, як так сталося, що в Україні ми маємо таку монобілу націю. Кажу, ну, не знаю, можливо, через те, що у нас не було це розвинено це рабство афроамериканських народів. Можливо, через те, що саме наші землі намагались завоювати і саме українців погноблювали. І як наслідок ми багато років не мали своєї держави. І нам дорікають, до речі, цим. Але ж знаєте, не маючи своєї державності, ми змогли вберегтись як нація. Ми зберегли свою самоідентичність. А ось ті, що на болотах, в саме цей час вони мали свою державу і не змогли відбутися як нація. Тож, слава українській нації! Люблю вас!